Різдво – це час, коли кожна пісня стає молитвою, а кожна колядка – символом віри у світле майбутнє. У стінах виконавчого комітету міської ради святковий настрій створювали особливі гості.
Темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
У виконанні дітей з Християнської євангельської церкви «Шлях спасіння» під керівництвом Віталія Малишевського колядки звучали особливо. Їхні пісні наповнили залу теплом і святковим настроєм. В свою чергу міський голова Сергій Ананко подякував і колядникам, і панові Віталію, якому вручив подяку Смілянської міської ради з нагоди Дня волонтера, який відзначали напередодні.
Хоч із запізненням, але ж дозвольте, п'ятого грудня у нас було День волонтера. Ми знаємо, що ви не байдужі підтримці Збройних сил України, не тільки Збройних сил України, Сил оборони нашої країни. Знаю, що з поважних причин у вас не вийшло відвідати шостого грудня, тому дозвольте вручити подяку Малишевському Віталію Михайловичу як волонтеру, подяку міської ради. Віталій Михайлович, щиро дякуємо за вашу позицію. Дякую.
Окрасою свята став виступ учня шостого Б класу ен ве ка ліцею «Лідер» Артема Герасевича. Його патріотична колядка «Я запорожець» нагадала всім про незламність українського духу та силу традицій.
Я запорожець в походах і днюю, і ночую, із москалями у чистому полі воюю. Шаблю я маю, пістолі, рушниці, гармати. Вільною буде нехай українська земля, наша мати. Злі вороги хай пощезнуть, і мир хай настане. Добра звідка нехай у кожну хату загляне, хай повертаються воїни мужні з полону. Наші герої приїдуть до отчого дому, бо на порозі Різдво, бо Ісус народився і український народ із руїн відновився.
Зворушливі виступи вихованців Смілянського будинку-інтернату стали фінальним акордом різдвяної коляди в міськраді. А пісня у виконанні Андрія Скляренка, авторства смілянського поета та музиканта Віталія Борща, який зараз захищає нашу країну, стала емоційним доповненням до виступів.
Вже другий рік поспіль ми колядками збираємо гроші на дрон для наших хлопців сто вісімнадцятої бригаді. Тож, користуючись нагодою, я б хотів би заспівати пісню нашого смілянського поета, музиканта, барда, героя України, який нагороджений орденом третьої ступені за мужність самим паном Зеленським. Це Віталій Борщ, він також працівник культури, в минулому працював в міському парку нашого. От. І сидячи в окопі, він в сімдесят другій бригаді, Чорні Запорожці, виконує свій обов'язок з перших днів повномасштабного вторгнення. Він написав цю пісню, яка називається «Зброя». Я хочу її заспівати. Кожен з нас знав, на що йде. Кожен Вірив в кращу долю, сонце над Україною зійде, гріє ніч, зігріває зброя, наразі найверніша часом, найсильніша, край наш найрідніший, захищаємо.
Міський голова не лише подякував дітям за неймовірні колядки, вручив солодкі подарунки, а й зробив благодійний внесок на підтримку Збройних сил України.